Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на, на каналі Година Таро і карта дня на двадцять восьме червня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. Для овнів випадає туз кубків, гарні емоції, щастя, радість, задоволення, гарні новини, досягнення цілі, такі звістки, які, від яких просто буде пере-, перехоплювати дух. Щастя, радість та задоволення. Це зміни, зміни, які давно мали відбутися у вашому житті, але чомусь відкладалися. А тут вже є зміни ці йдуть і вони невідкладні. Ви просто маєте поставити ціль і до неї йти. А до минулого більше не повертаємося, і все вас обов'язково вдасться. І не витрачайте зайвого в цей день, тельці. Для тельців випадає старший аркан вежа. Карта говорить про руйнацію ваших планів. Щось піде не так, як хотілося. Планували одне, а здійсниться друге. Це крах, це певні проблеми, можливо, якісь втрати. Але перш за все ви маєте е, зрозуміти, що не варто розчаровуватися, розклеюватися і накручувати себе. Найдіть позитивні сторони цієї ситуації. Пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. Можливо, краще, що ви десь не поїхали і так далі, і так далі. Або не, не зробили якусь певну справу, не вклали кудись кошти, не влаштувались на якусь ту роботу, тому що це на краще. І ви з часом це зрозумієте. Близнюки. Для близнюків випадає король кубків. Карта говорить, що ви рішуче проявите себе, покажете свою, знаєте, будете самими собою, покажете тим, хто ви є насправді. І це вам буде принесе багато позитивних таких світлих емоцій. Ви будете тим, ким є, і це, знаєте, це краще, чим просто прикидатися і одягати якісь маски. День вдалий і допоможе вам реалізувати велику кількість ваших планів. Саме головне, контролюйте свої емоції, і все буде вдало. Все у ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої цілі, всі свої плани на цей день. Раки. Для раків випадає п'ятірка мечів. Тут якісь конфлікти, непорозуміння, тут можливі обмани, чвари, чвари в колективі, чвари, чвари можуть бути і в особистому житті, в сім'ї. Будьте більш обачніші і дивіться по ситуації. Бувають моменти, де можна десь без цього обійтись, а бувають, де варто активно йти в бій і відстоювати себе. В другій половині дня отримаєте позитивні емоції, які будуть вас переповнювати. Леви. У леві випадає паж мечів. Паж мечів говорить про те, що варто стримувати свої емоції, варто уникати конфліктних ситуацій та непорозумінь. Не варто, що там пліткують, критикують і провокують на конфлікти. Вам цих конфліктів варто уникати. Будьте вище цього всього, і ви самі зрозумієте і побачите, як ви оцею, от, Тим, що ви їх уникаєте, не звертаєте на них увагу, от їх це от виведе з себе, а вам принесе позитивні емоції. А дев'ятка кубків говорить про те, що отримаєте гарні новини та, можливо, завітають гості, яким будете дуже-дуже раді. Діви. Для дів випадає диявол, карта говорить про певні спокуси, які будуть виникати на вашому шляху, яких варто уникати. Можуть бути якісь і конфлікти, можуть бути і чвари, диявол буде підштовхувати на всякі незрозумілі ситуації, але вам варто залишитися собою і не піддаватися на всі оці не... непорозуміння. Терези. Для терезів також випадає диявол, який говорить, що вам варто уникати спокус, які виникають на вашому шляху, щоб в майбутньому не отримати по шапці, як то кажуть. Це, знаєте, хтось, можливо, піддасться на моменти, де там когось можна обхитрити, обманути, хтось там зможе предати рідних, близьких і так далі. Тут можуть виникати різні ситуації, але перш за все будьте самим собою і не піддавайтесь на всякі провокації. І це вам допоможе уникнути багатьох проблем у майбутньому. Скорпіони. Скорпіонів четвірка кубків. Тут карта говорить про нестабільні емоції, про те, що все не так, все не влаштовує, як би не виникало вирішення проблем, вас все не влаштовує, ви нічого не хочете, і ви просто такий якийсь депресивний стан, поганий настрій, на всіх зриваємося і так далі. Перш за все, вам потрібно буде взяти себе в руки і контролювати свої емоції. Тільки це допоможе вам зрозуміти, що у вас є перспективи, є шанси та можливості для того, щоб вирішити поставлені питання. І якщо ви візьмете свої емоції під контроль, ви все вирішите. Стрільці. У стрільців імператриця. Ой, вибачаюсь, Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про приховану інформацію, про інтриги, про плітки, про, скажімо, відкриття якихось таємниць, як і ваших, так і інших, тому будьте більш обачніші. І перш за все, у важливих справах, у важливих там паперах, все остальне, що ви таким чимось будете мати справи, перш за все переконайтесь, що ви володієте всією інформацією і що немає якихось прихованих моментів, які можуть вам нашкодити. Виникають, можуть виникнути конфліктні ситуації та непорозуміння, тому будьте більш обачніші. Через відкриття якихось таємниць саме можуть виникнути чвари та непорозуміння.
Козироги. Для козирогів також випадає Верховна Жриця. Це відкриття таємниць, секретів, недостовірна інформація, інформація, якою ви не володієте. Вам потрібно проявляти обережність. І перш за все, це карта інтуїції, яка говорить, що вам варто прислухатися до себе. І це допоможе уникнути багатьох проблем, особливо в майбутньому. А колісниця говорить про активний день, про рух, про те, що в другій половині дня, дуже друга половина дня буде насичена, але свої справи ви переробите. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану і від нього не відхиляйтеся. Також можливі якісь поїздки. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан відлюдник, який вказує на те, що вам варто сподіватись на самих себе, тільки на свої сили. Не варто очікувати від когось допомоги. Також вам варто відновити сили та енергії та трошки побути на самоті, помедитувати і тому подібне, щоб зібратися з думками, силами. Рибки. У рибок, у рибок випадає королева кубки, гарний настрій, позитивні емоції, такі моменти, знаєте, гарних позитивних емоцій, отримання допомоги, надання іншим допомоги і так далі. Але тут саме головне контролювати емоції, щоб не, знаєте, не погрузнути в тих емоціях. Знали, але настрій у вас буде гарний, і навряд чи хтось захоче його зіпсувати. Також карта говорить, що не варто ні на кого ображатися і, знаєте, уникати якихось таких конфліктів, якщо вони можливі. А рицар жезлів говорить, щоб ви не здавалися ні перед якими трудностями на вашому шляху. Ідіть вперед, будьте рішучі та наполегливі, і все у вас буде гарно та добре. Бажаю всім гарного дня, позитивних емоцій, позитивних новин, саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!